Партнер програми Філіпс. Просто і довержено. Привіт, друзі. Привет, Мене звуть Стефан Вайкінадан. Я шеф-кухар ресторану Латіраза. І зараз разом з вами ми приготуємо some найсмачніший some салат some з зеленої квасолі та качки. Все дуже просто. Для simple. цього мені знадобиться блендер та пароварка Філіпс. спочатку зваримо квасолю у пароварці. Я прихильник корисної їжі, тому готую у пароварці Філіпс. І, взагалі, я люблю гарні речі, тому обираю саме цю пароварку з анодованого алюмінію. В той час, поки готується квасоля, приготуємо з вами соус. Для цього я беру усе асорті олій, також гірчицю та хересний оцет. Спочатку кладу гірчицю. Додам трохи солі та перцю. Зараз додаю хересний оцет, і вже можу використовувати наш суперблендер Philips. Можу потрохи додавати соняшникову олію, потім оливкову олію. І на завершення додаю трохи горіхової олії для смаку. Вуаля, все просто і довершено. Квасоля вже зварилася, дістаю її. Тепер я наріжу квасолю. достатньо на дві частини. Додаю її у салат, додам солі, перцю, та можу додати трохи соусу. Треба додати ще цибулю шалот, яку я нарізаю дуже дрібненько. Зараз беру помідори. Які нарізаю на маленькі кубики. Додаю помідори до салату. Зараз вже можу перемішувати салат. Як завжди, трохи скуштую. Тепер викладаю салат у тарілку. Беру шматок маринованої качки. Маленький шматочок для татуся. Нарізаю шматочки досить тоненькі та викладу їх всюди поверх салату. Тепер можу додати ще трохи соусу. А також можна додати кілька крапель горіхової олії. Як завжди, додам трохи перцю та морської солі. Самону, а також кілька горіхів. І вуаля! Найсмачніший салат з зеленої квасолі та качки готовий. Ба на